Доброго дня всім. Е, В нас е, дуже цікавий турнір зараз буде. Е, Стрімка атака п'ятизіркові герої без жовтого кольору. Тож, е, я думаю, буде багато фіолетового центру. Е, Думаю, також буде Бернадет. Ну, коти може. Ну, я думаю, буде весело. Тому виставив я таку оборону, ще на неї ніхто не нападав. Е, Цікаво, як воно постоїть. Е, Логіка. Ну, в принципі, логіки тут особливої нема. Е, Таунт, е, котрий м, буде трохи заважати, я сподіваюся. Звісно, там можна це заблочити, але е, все ж таки, якщо встигне ультанути, може полетить комбо Хрейдмар або Фергус, то буде цікаво. Добре, побачимо, як воно буде стояти. Я думаю, вже завтра подивимось. Ну, в кінці цього відео теж е, заглянемо, може хтось за цей час і нападе. А, так, одразу синій центр несподівано. Ну, навіть не знаю. Ну, давай щось спробуємо підібрати таке більш, більш б'юче. Можливо, навіть е, майже радугою сходимо. Якщо взяти, наприклад, Фергуса, е, взяти сюди Зарнію, як, може, як диспел, якщо потрібно буде. Ну, звісно, взяти Хрейдмар, бо вона норм б'є. М, Візьмемо Лікуя і думаю, кого б ще взяти. А, ну, можливо, китайця аби блочив, а, теж те знадобиться. Невідомо, чи хіл буде потрібен в такому форматі. Можливо, навіть хіл не буде потрібен. Давай візьмемо ось так. Єдине, що ми змінимо, то їх змінимо місцями. І там вже по ходу турніру розберемося, що нам не вистачає, чи що нам поміняти. Так, ну, диспел, в принципі, окей. Зі сліпотою як боротися? Та, в принципі, ніяк, поїхали. Е, може, ще від дебафів трохи швидше зарядиться Фергус або е, Лікуй. Так, е, що ми маємо? М, Ну, наче фіол в нас є. Ну, давай зробимо дві трієчки. Там побачимо, що і як буде воно. М, Давай трієчку в неї прям. Угу. В принципі, на якесь таке невеличке комбо я розраховував. Зарядити її не хотів, звісно. Але в мене є червоні, мені цього вистачить. Давай, поїхали Хрейдмар одразу. Так. А, може, десь тут є ще три, трієчка синіх. Наче не видно поки.
Добре, давай тоді червоних складемо. Лікуй зі сліпотою теж добре може бахнути. І трієчку зробимо, не будемо там поки прокидувати багато. Б'ємо так навмання. Дивимось, хто живий. Ну, таке собі. Давай в неї ще трієчку. Так. Щось по синім з'явилося, але не дуже багато. Тому давай зарядимо фіол. Перевіримо ще раз їхню міць і будемо добивати центр. Ну і, в принципі, всіх, всіх і добили Хрейдмар. Добре, сині відіграли чудово, не заважали, це вже добре. Поїхали далі, скринька. Ну, досить несподівано полетіли. Не думаю, що скринька зможе проблем тут вдіяти цій команді. Кристал я складати не буду, а просто складу дві синіх трієчки. І цього, я думаю, вистачить. Тим паче ще є диспел, як і Зарнія. Тому давай проріжемо броню. Давай Фергусом їх заповільнимо. І ось, думаю, цей фланг ми повинні майже зносити. Ні, взагалі нічого не відбулося. Окей. Тоді план Б, заряджаємо лікуя. Ось так. Угу, це навіть трошки забагато, але добив. Ні, ще Хродгар живий, я думаю. Ну, нічого страшного. В принципі, зараз і його доб'ємо. Хрейдмар вистачило. дві тисячі урон. Окей. Так, далі вже трошки пригоди. Буде Людвіг. Але в нас є, повторюся, Ізарнія. Ще б скло на неї десь знайти було б взагалі б чудово. Але поки граємо як є. І є в нас лікуй. Ну, тут давай приберемо ми їхнього таунта. Не думаю, що Людвіг витримає лікуя. Якось не, не виживав він зазвичай. Ну так, звісно. Куди там виживати з таким уроном? Через те я Людвігом вже теж не граю, що навіть, я думаю, двадцять п'ять емки його не врятують аж ніяк. Тому давай шукати синіх. Китаєць зараз нам зробить неприємну річ, але, в принципі, наче все під контролем. Ми поки не помираємо. Так, і ще є перезарядка лікує в нас. І ще й Хрейдмар зарядилася, взагалі чудово. Тоді давай б'ємо Хрейдмар, б'ємо навіть, робимо комбо. Так. Медея буде блочити, мені лікує.
Угу. Окей. І китаєць буде бити. Ну нічого. Нічого, ми це запам'ятали. Давай зробимо одразу синіх. І спробуємо. Ага, не помітив, що вона, що лікуй перекинув. Я чогось думав, що на собі повинен не залишити, так як це таунт. Але теж непогано. В принципі, тут Мілена вже одна нічого не зробить. Тим паче Мегаміньйон там вдарив теж як повинен. Окей. Полетіли далі. Хіл по центру. Ну нічого, поїхали. Я думаю, сильної біди вона нам не зробить. У нас є знову зарядка лікує, тому давай одразу лікуйчика. А тепер трошки треба подумати. Я думаю, синіх спочатку ось так скласти. І ось лікуй приїхав якраз. Ну, чудово. Мат не потрібно було так заряджати, але нічого страшного. Так, її наче десь здуло. Незрозуміло чому. Б'ємо і з Арнією, і Сунцзянем. Флангу немає. Скорочуємо манну тому. Я думаю, зараз доб'ємо. Так. Ну, подобаються мені такі турніри, швидкі. Все просто. Ціль, потрібно знайти е, шість камінць, камінців. І, в принципі, можна грати. О, тут у нас є Яхмос. Але, думаю, що можна розіграти, то буде все одно. Ну, перший день Бернадет немає, то і спокійно. Будуть Бернадет або Фергуси, і будуть проблеми. Так, в нас наче є зарядка лікує, давай зробимо це. Угу. Давай в Яхмоса і пробу... будемо пробувати бити. Перезарядимо ще раз лікує. Угу. І є у нас зарядка синіх. Ну, чудово, тоді будемо робити. Б'ємо. Перша синя трієчка. Центру вже немає. І давай, щоб, може, менше комбо, ось таку трієчку синю зробимо. Ага, і у нас таунт вкрали, так? Ну окей, б'ємо із Арнією. Ага, все рівно таунт не знявся. Ну, це трошки погано. Давай тоді його заблочимо. Так, і складемо собі фіолетових. Е, так, ну добре, там скло не заблочилось. Скільки цей таунт ще буде у нього? Два ходи.
Думаю, може зараз почекати, щоб не бити два ходи. Ну, давай пошукаємо ще щось. Все одно він заряджений. Угу. Шкода, що ми під заповільненням. Ну, це погано. Це погано, краще вдарив тоді. Добре. Тоді добре. Потрібно перечекати тепер, поки ульта від тих синіх пройде. Або, можливо, зробити синю трієчку одну. І от так обережно, може, другу. Може, сунцзяня не вб'ють. Звісно, що вб'ють. Прикольно. Окей. Магні, так? Окей, Магні. Давай з Арнією бахнемо. Фергусом підріжемо і манну. Так, ну і поки лікуємо, будемо чекати. Немає сенсу тут бити. Так. Там трохи мегаміньйон попрацює зараз. Угу. Давай в пустоту прокинемо. Ну, ось мегаміньйон, в принципі, розловив. Так, там, звісно, відродження. Окей. Давай ми ще раз підготуємо синеньких. Можеш бити в лікує, це не так вже страшно. Угу. Знову відродження. Почекаємо. І все, не дочекалися. Ну, якось так. Було трошки важкувато. Але там через те, що в мене таунт вкрали, то потрібно трохи обережніше з цим, бо бафи будуть знімати, якісь там гноми, ще щось. Так, і що ми тут набили? Де ми? Ну, далеко, але все ж таки ще поборемось. Ну, навіть, може, якщо буде настрій, може викупатися будемо. Побачимо. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось. До зустрічі в нових відео. Підписка, лайк вітається.